Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. А сьогодні хочу розпочати свій в'язовлог, і в мене є така можливість з'явитися до вас в кадрі обличчям, <laughs> тому вирішила нею скористуватися. Зараз я разом з вами запланую собі роботу на цей тиждень, що я буду в'язати, що я буду просувати. І буду вже на протязі тижня до вас підключатися і показувати, що в мене виходить. У мене тут <laughs> є записник, щоб нічого не забутися. Так, перше, я вам в минулому відео розповідала про те, що я придбала майстер-клас Діани Пацкун, і ось я <laughs> вже розпочала в'язати. Ось так це на даний момент виглядає. Ось так. <laughs> Думаю, ви здогадалися, хто бачив Діанині роботи, а хто не бачив, дуже раджу вам сходити до неї, подивитися. Це буде курчатко, адже ми починаємо готуватися до Пасхи, правильно? <laughs> І знаєте що? Я використовую ось таку пряжу. Діана в майстер-класі вказує джинс. Я обов'язково потім ще зв'яжу і з джинси також. Але дуже мені хотілося нарешті спробувати ось цю пряжу. Це DMC. Ось така етикетка. Мені колись в подарунок вона прийшла. Ось, і ці моточки, вони ось такі маленькі, всього 15 грам. І мені не вистачило, хоча іграшка, ну, вона невеличка, але, на жаль, мені не вистачило, тому буду комбінувати, ну, уже як є. <laughs> Надіюся, вийде щось більш-менш. Буде такий пробний варіант у мене, а потім зв'яжу ще із джинсу. Так, джинс у мене є. <laughs> Так, і раз взяла вже ці кольори, то ще скажу, що, знаєте, я як в тому анекдоті, економила, економила, потім зірвалася і купила снікерс. <laughs> У мене щось дуже схоже. Я зірвалася і після того, як придбала один майстер-клас у Діани, подивилася, що в неї ще там і зайчик дуже красивий, і курчатко, і жирафчик. <laughs> І я купила ще майстер-клас і на жирафа, і на зайчика. Тож ось це кольори на жирафчика. Жовтий – це 88, а бежевий – це 87. І це буде жираф.
Ну, не на цьому тижні, але щоб ви знали, що він у мене також в планах є. На цьому тижні будуть курчата. Так, далі в планах у мене розпочати кардиганчик для моєї старшої донечки з ось такої пряжі. Це Nako Paris, ось такий дуже пухнастий. Хто мене дивиться, бачив, що я вже в'язала із білого кольору кардиганчик для своєї меншої донечки. Ось. І тепер треба для старшої <laughs> щось зв'язати. Причому потрібно вже приступати до роботи, тому що ось-ось ми знімемо наш верхній одяг, так, і зможемо вже носити ось такі прекрасні кардиганчики. Зараз вам підскажу, що тут по кольорам. Так, білий – це 208, і ось такий рожевий – це 105-10. Ось так. Думаю, буде основне полотно біле, а понизу, по рукавчикам і понизу буде в мене ось такий рожевий. Так, ще мені потрібно з Alize Superwash Artisan зв'язати шкарпеточки для меншої донечки, тому що для старшої я вже такі в'язала. Це колір 9002, кому потрібно. І я не знаю, в кого двоє однополих дітей, вони мене, мабуть, зараз розуміють. Навіть якщо між ними є різниця в декілька років, їм все одно потрібно все однакове. <laughs> Тому обов'язково буду в'язати ці шкарпетки на цьому тижні, тому що не можуть поділити ту пару, яка вже зв'язана. Так, ще покажу вам ось, як я гарненько вже просунула свій молочний букле. Бачите, він уже такий. І я тут уже вив'язала виточку нагрудну, так? Вже пров'язала довжину необхідну до підрізів, тож мені вже треба буде розділяти полотно наперед і спинку, і тут у мене буде техніка спущеного плеча, тому мені потрібно буде зараз вив'язувати спинку і перед окремо. Я все-таки вирішила зробити круглу горловинку в даному джемпері, так, <laughs> виходить. Я дуже довго якось сумнівалася, робити пуловер чи робити джемпер, і все-таки Все-таки джемпер. <laughs> Так, і останнє, що в мене написано в плані, це замовити пряжу для бабусиних квадратів. Хто дивився попереднє відео, якщо не дивилися, я вам залишу посилання. Там я показую вам купу картинок з натхненнями на бабусині квадрати. Неймовірна кількість цікавих виробів цією технікою. І я разом з Олею і Лілією зробили спільний проєкт, тож кому цікаво, долучайтеся, я впевнена, буде цікаво і в компанії, звичайно, веселіше. Будемо в'язати плечові вироби з бабусиними квадратами. Я буду в'язати собі такий топ. До речі, з ось цього кольору в мене є ще такий. Буде взяти ось цей молочний, ось так, це Gazzal Baby Cotton. І мені потрібно підібрати якісь додаткові кольори, які будуть на рукавах. <laughs> Тож мені потрібно їх замовити, і якщо вони встигнуть прийти, то, можливо, я вам на протязі тижня покажу сам квадрат, так, зв'яжу. І я вам по секрету скажу, що для мене це буде вперше. Я ніколи не в'язала бабусині квадрати. А ще я ніколи не в'язала плечові вироби гачком. Ну, до речі, це не буде рахуватися, мабуть, плечовий виріб гачком, тому що там буде основна частина, так, перед у мене буде він однотонний, молочний, і він буде в'язатися спицями. <laughs> Тому це буде мені більш звично, а вже по рукавах буду декорувати ось якраз цими бабусиними квадратами. Ну що, я з вами поділилася своїми планами на цей тиждень. Надіюсь, вам буде цікаво дивитися мої просування. Тож, гарного вам перегляду! Всім привіт! Повертаюсь до вас <laughs> через декілька днів. І, по-перше, хочу показати вам готову роботу. Це ось таке курчатко, яке я в'язала по майстер-класу від Діани Пацкун. Так? Ось яке воно вийшло миле. Так, я вам казала, що в мене не вистачило пряжі, тому ось так скомбінувала. <laughs> Так, і ним вже граються мої дітки, тому це такий домашній варіант, і я обов'язково ще зв'яжу таке ж саме із джинсу. Ось воно таке доволі величеньке вийшло, <laughs> я би сказала. Ось, в'яжеться швидко, схема достатньо проста і дуже, дуже миле вийшло курчатко, ось таке. Так, далі покажу вам, що я розпочала в'язати.
А розпочала я ось кардиганчик із Нако Періс. Ось на такому етапі він уже. Значить, я на вік 6 років набирала 91 петлю, резиночку пров'язувала на спицях 3,5, а потім переходила на спиці 4, і вже основне полотно буду в'язати спицями номер 4. І тут я... <laughs> Це ось що значить після тяжкого дня ввечері сісти там щось в'язати, розпочинати в'язати. Я взяла, розпочала в'язати і в'яжу, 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 і потім така думаю, а стоп, я ж не зробила росток. <laughs> І, чесно кажучи, не хотілося мені це все розпускати, і вирішила, що ну нічого страшного, буде в даному кардиганчику росток азіатський. <laughs> Тобто вив'яжу потім по спинці. Ну, думаю, що нічого, в принципі, страшного в цьому немає. Ось, тому регланом зверху в'яжу ось таке приємне пухнасте полотно виходить. Так, і ще я почала в'язати квадрати. Дивіться, ось цілу таку, не знаю, горку я <laughs> зв'язала. Зараз вам буду показувати. Тут я зв'язала маленький, ну це так, більше для того, щоб зрозуміти, як ця кольорова нитка лягає в квадратик. Це Jeans Crazy. Так, далі тут мені не вистачило <laughs> молочної, вже завершилася. Ось такий варіант. Такий. Ну, цей мені геть не сподобався якось. Хоча на камері він ще <laughs> непогано виглядає, в житті. Так, це фаворит моєї доньки. <laughs> Так, тут також Jeans Crazy, тільки, ну, іншого кольору, так? І в поєднанні з молочним. Так, потім ось такий. Так, ось такий. Будемо прибирати курча, бо не вміщається все. Ось такий і ось такий. Так, ось такі квадрати <laughs> я нав'язала. Так, ну, по-перше, мені треба було потренуватися, як в'язати ці квадрати, тому що для мене це вперше.
Я раніше не в'язала квадрати. І, звичайно, мені хотілося все ж таки підібрати колір. <laughs> Який колір я оберу. А я вам нагадаю, що я обрала модель для бабусиних квадратів. Там буде основна частинка полотна буде молочна, ось цей колір, ось він тут молочний, а на рукавах будуть ось квадрати. І от я думаю, який же квадрат мені обрати. <laughs> І з тих, що мені подобається, мені от цей сподобався, красиво виглядає. Ось цей. Але все ж таки, мабуть, жовтий треба всередину пустити, а молочний по ободку, так? І мені ще подобається, в принципі, просто ось так відтінки фіолетового. Теж достатньо красиво виглядає. І, в принципі, спочатку мені не сподобався, але ось цей варіант також виглядає цікаво, ось такий кольоровий. Що ви скажете? <laughs> Обирайте вашого фаворита, який вам найбільше подобається. Ну, це ще не кінець. Я думаю, що, <laughs> в принципі, якщо за ці дні нічого не зміниться, і я не зупинюсь на якомусь конкретному варіанті, то я ще, мабуть, зв'яжу якісь варіанти. Я з самого початку думала, що в мене будуть якісь відтінки зеленого, і я навіть думала дозамовити якийсь. А потім я подивилася, на мене скільки оцих маленьких залишків джинсу, котон-голду всякого. І не хочеться мені витрачати кошти на це, а навпаки, так використати момент і вив'язати трішки залишків. Тому ось <laughs> що я маю, і з цього хочу щось таке зробити. Так, якщо вам якийсь із цих варіантів сподобався, напишіть, будь ласка, в коментарях. <laughs> Ну, а якщо не буде якогось, я ж кажу, фаворита, буду продовжувати далі. Хоча ось цей варіант мені подобається. Хоча я, до речі, не великий фанат фіолетового насправді. <laughs> Ну, я достатньо рідко ношу фіолетовий, але тут в цьому випадку в поєднанні з молочним мені дуже навіть подобається. Ось, все. Так, все, я вам показала все, що я... А, ні, не все, вибачте. І ще я розпочала в'язати шкарпетки для своєї меншої доні. І ось на якому етапі моя шкарпеточка. Вив'язана вже п'яточка і клин підйому. Ось. Ще трішки тут стопу пров'язати, <laughs> і буде мисок. Дитячі шкарпетки в'язати <laughs> набагато швидше і легше. Так.
Так, молочний я майже не в'язала, <laughs> тому, в принципі, показувати вам поки що його не буду. Все, підключусь до вас завтра, покажу вам просування і підведемо підсумки цього дня. Так, <laughs> чесно кажучи, мене ці квадрати полонили, і я їх 2 дня <laughs> в'язала, ці квадрати. Ну, виглядає, чесно кажучи, дуже цікаво. Я тепер розумію цих дівчат, яких захоплює це все діло. І дійсно, і пледики дуже красиві з них будуть. Так, все. <laughs> Все, до завтра, дівчатка. Всім привіт! Ну що ж, в мене вже субота, ранок, <laughs> і я вирішила до вас підключитися, щоб показати, що в мене ще пров'язалося. В мене є навіть готові роботи. <laughs> І хочу з вами поділитися і підвести такий підсумок цього тижня. По-перше, хочу показати вам, що в мене вже готові ось ці дитячі шкарпеточки. Ось так вони виглядають. Ось ці шкарпетки, ви знаєте, в'язати одне задоволення. Швидко, <laughs> вони зовсім невеличкі, зв'язалися, ну, не знаю, за 2 вечора. <laughs> Так. І ось так вони виглядають, дуже симпатичні, ще, звичайно, не прала їх, тому ось так. А потім покажу вам свій молочний буклет, тому що минулого разу вам його не показувала. Дивіться, ох, пом'явся. Він уже ось такий великий, і я вже відділила спинку і перед, бачите? І тут уже почала в'язати спинку. Ось так це все виглядає. І я думаю, боюся загадувати, але мені би дуже хотілося взяти його так в роботу <laughs> і постаратися завершити його до кінця березня. В принципі, в мене є ще тиждень, але в мене там декілька днів випаде через те, що в моєї старшої донечки 28 березня день народження. І, звичайно, цей день буде повністю зайнятий. <laughs> Тому, ну, побачимо. Дуже би хотілося, щоб встиглося воно. Так, і пам'ятаєте, я вам показувала ось це курча і казала вам, що я хочу ще зв'язати таке ж курча, але з джинсу, з тої пряжі, яка була оригінальна. І ось, <laughs> дивіться, який.
Дуже такий малюк гарненький, курчаточко таке, дуже симпатичне. Ось, ну, мені здається, що різниця очевидна. <laughs> І, ну, звичайно, це таке більш охайно виглядає, більш довершене. Ну, звичайно, мені подобається більше. Ось із напівбавовни вони виходять такі більш деталізовані, ці іграшки. Що б там хто не казав. Так, це теж непоганий варіант, насправді. Донечка моя дуже полюбила це курчатко, спить із ним, тому теж має право бути. Але, ну, звичайно, <laughs> я думаю, що ви погодитеся, що ось це курчатко набагато симпатичніше, як на мене. Ось. Так, це все, що я робила на цьому тижні. <laughs> У мене, я ж кажу, навіть є 3 готових роботи, зовсім невеличких, але... І молочний буклет досить таки гарненько він просунувся, а також ви ж пам'ятаєте, що я тут цілу купу квадратів цих нав'язала. Про квадрати. Хто ще хоче долучитися до нас і в'язати разом з нами якийсь плечовий виріб собі, то, будь ласка, долучайтеся, я залишу посилання на Telegram в описі під відео, і будемо разом з вами в'язати. Якщо хочете більш детально дізнатися про умови участі, так, в даному проєкті з бабусиними квадратами, то я вам залишу посилання на відео, де я все це детально розповідаю. Так, ну що ж, я хотіла вас запитати, чи ви готуєтеся вже до Пасхи і як готуєтеся? <laughs> Я вам чесно скажу, я, на жаль, з мене не дуже гарний кулінар, і я не дуже полюбляю пекти і готувати, якщо чесно. Ну, тобто я готую, звичайно, бо в мене діти, в мене чоловік. Але я не скажу, що це моя улюблена <laughs> справа. Ось, тому я не печу пасок, а ось готуюся більш ось так. <laughs> В'яжу курчат, будемо фарбувати з донечками яєчка. Ну, до цього ще дійдемо, так? Ось, тому я свою підготовку до Пасхи розпочала вже. Пишіть, чи ви готуєтесь, чи ви щось, якісь декорації робите до такого світлого свята. І пишіть в коментарях обов'язково про ці квадрати, що ви думаєте. Дуже цікаво почути вашу думку. І я вам дякую за перегляд. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал. Пам'ятайте, що всі ці ваші дії дуже сильно допомагають розвиватися моєму каналу, а також українському Ютубу, в принципі. <laughs> Ось. Що ж, все. Бажаю вам всього самого хорошого, самого доброго, мирних, теплих днів. Все. Бувайте!